Трагедія повторилася. На Київщині 14-річний хлопець покінчив з життям так само, як його брат 7 років тому, теж навесні. Друзі школяра розповідають, в день трагедії Максима побили старші хлопці, жорстоко насміялися з нього. Іншого варіанту, ніж зашморг на шию, підліток не побачив. Чи покарають кривдників, Оксана Муляр з'ясовувала.
Ноги зигнуті в коліна були. Він це, по ідеї, він міг в будь-яке время встати.
У хлівці за хатою. 14-річного Максима дорослі знайшли ввечері у зашморгу. Хлопчик підгадав, коли дорослі розійдуться у справах. Слідчі оглядали тіло вже з ліхтариками.
Лице побите, на губі свіжа кров запеклася, штани всі в крові, вище колін і ниже колін. І сказала, що, мов, прикусив собі губу.
Жодного слова про побої і в довідці з моргу.
Ну, в цій довідці збентежило те, що тут написано, що він покінчив життя самогубством і на тілі признаків там побоїв, ну, нічого не виявлено на тілі.
Бабуся загиблого йде до міліції спитати, чому документи суперечать тому, що бачила на власні очі. Там пояснили, поки що інформації замало.
Попередня кваліфікація як самогубство. Наразі призначено судово-медичну експертизу, після якої буде встановлено наявність або відсутність тілесних ушкоджень на тілі потерпілого. Поки що даної експертизи немає.
Вони пішли до тої стінки, до тих хатів, воно говорить.
Звідки взялися синяки, пояснює Сашко, друг загиблого Максима. Того дня після уроків на школярів напали старші хлопці.
Там цепки в них були на руках намотані. Коли вдарив, то й наче, ну, опісявся. Почали сміятися, стягався, стягався, стягався і почали сміятися. Тут ще й стояли дівчата з 8 класу. І Максим почав казати, як я з таким, ну, позором буду ходити в школу, це всі сміятися будуть. Каже, я, мабуть, повішусь.
Сашко сприйняв погрози всерйоз, сховав друга від насмішників за будинком.
І ми почали його говорити, ну, казати, ти що, дурачок, нельзя так, забудь про це, представ, як, ну, як мама буде, яке це горе буде. Він вмився, трохи заспокоївся.
В родині така трагедія не перша. Старший брат Іван теж скоїв самогубство в 10 класі. Максимові тоді було 7 років. Відчим, рятувальник за професією, навіть водив хлопця до свого колеги-психолога. Насторожі були і в школі. Дитина в 5 класі малювала страшні картинки.
Якщо така трагедія вже була в сім'ї, значить, ми остерігалися. Ну, ніяких поводів не давав. Він спілкувався, його однокласники дуже любили, він був старостою класу.
На той пустир Максима повели, бо раніше він заступився за однокласника. Несправедливості хлопець не терпів.
Я, ну, не зразу не зрозумів, що останнє, ну, точно буде. Він мені сказав, остання моя тобі порада, навчися оборонятися.
Міліція нині розглядає і версію доведення до самогубства. Свідків знущань вистачає, і вони навіть знають кривдників поіменно. Оксана Муляр, Дмитро Сапронов із Київщини, TSN 1+1.